Доброго дня! Сьогодні 28 квітня 2025 року. Як ви знаєте, по всій Україні 27-28 число дало нам опять зворотні заморозки. Як ви бачите, мій виноградник був ще вкритий повністю землею для того, щоб минути як більше квітневих зворотніх заморозків. А тепер, сьогодні настав час, будемо ми помаленьку відкривати свій виноградник. Я думаю, в подальшому ми сфотографуємо, вам ще покажемо, в якому стані і як збереглася наша лоза. Так що далі буде. От і відкопали ми першу лозу, перший рукав. Як ви бачите, в такому стані знаходиться ми разом з вами в живому. О. І в такий стан має лоза. Це у нас є рукав Нельсона, це у нас є рукав суперника. Бачите, стан бруньок на сьогоднішній день. На 28 хробачки живуть, у нас все добре. Я думаю, що тут ми ще можемо поборотися з тим всім. Щось відпаде, звичайно, щось може і підгорить, але за рахунок того, що я лишаю дві лози, усилене, називається усилене звено, посилене. Я думаю, що я тут за допомогою цих двох пагонів до 6-7 бруньок сміло наберу. Та що якось так, далі будемо. Як ви бачите, сьогодні ми добре попрацювали і підняли вже нашу лозу. Що можна сказати? Звичайно, що можна було і швидше відкривати на тиждень раніше, але в зв'язку зі зворотніми заморозками було прийнято таке рішення. Так, можливо, і тут пропаде дещо, і під сонцем, але, як кажуть, у нас на виноградниках без збитків не буває. Так що ми почали. Ще залишився нам один кусочок тут. О, і ще одна така шпалера. Так що Мій цьогорічний досвід <laughs> втікти від заморозків. Подивимося, що з нього вийде. Як ви бачите, брунька в такому стані, є в такому, де було холодніше, менше сонечка, то він в такому стані, де було більше, є і такі. Але думаю, що тут, як ви бачите, було позалишено по дві лози і посилене звено вийшло підсилене. Так що, я думаю, ми щось наберемо з того всього. Ну, як завжди, ми працюємо. Наші захисники нас захищають, за що їм щира вдяка і пошана. А ми далі працюємо на нашому винограді. Думаю, у всіх цей рік нелегкий, але ми переживемо. Я думаю, що хлопцям набагато і дівчата наші, які захищають нас, набагато важче. Так що не про трошки позитиву, морози відбули, приступаємо до роботи. Ну і як завжди, кому подобався цей спосіб втікти від заморозків, хто може його собі візьме до уваги, спробує. Всім миру, здоров'я і добра. Ставимо лайк, кому сподобалось. І до наступних зустрічей.